Дійсно підтверджує, що рівень бідності в Україні збільшився і збільшився істотно. Якщо за даними Світового банку до війни це було 20%, то на сьогодні це 37%, збільшився майже вдвічі. Я не підтверджую ваші дані щодо, там, скажімо, Бангладешу. Якщо ви зайдете, подивитесь той же саме Світовий банк, там 72%. Але це ні про що не говорить. 37% – це дуже-дуже велика, велика цифра. І 20%, давайте будемо відверті, також велика, велика цифра. Будь-яка війна, країна у війну, вона біднішає. І люди завжди у війну біднішають. Це пояснюється тим, що всі процеси, економічні процеси, які відбуваються в країні, вони відбуваються з певним знаком мінусу, бо на це впливає війна, на це впливає очікування негативні і все інше. Тепер, що з цим робити? Що з цим робити? Ну, безперечно, мир, він принесе зворотню тенденцію, і є так звані мирні дивіденди у кожної країни, це підтверджується економічною історією, коли сам по собі мир, він тягне за собою те, що люди починають багатшати, і бідність зменшується, і ми, власне, це можемо навіть по власній статистиці побачити, коли у нас був 14-й рік і бідність зросла, і після 14-го року вона зменшувалася, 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 аж до 22-го року. Тому ці такі тренди, вони зрозумілі. Але я вважаю, що просто чекати миру недостатньо. Ми повинні з вами відкрити широку дискусію і запропонувати суспільству рішення щодо прожиткового мінімуму.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Live. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.